Привіт всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Також буду вдячний, якщо підпишетесь на канал або вже підписалися, величезно вам дякую. Е, залиште, будь ласка, коментар, що вам падає з цих скринь, які ви отримали, можливо, сет чи щось цікавеньке. Сьогодні ми відкриємо скринь мисливця десять штучок і дев'ять ящиків архіваріуса. Подивимося, що нам дропнеться. Тому обов'язково протискайте вподобайки за такий контентик. О, одразу золотенька. P N C дві тисячі Striker. По-моєму, у мене такий був, ні? Ну, подивимося потім. Але, по-моєму, у мене такий був. Скринь мисливця спочатку почнемо, а потім вже ті. Е, переможний танець. Е, не буду поки, поки хай воно лежить. Срібна. Штани барвистий хаос. Таке собі. О, срібна знову. О, You're Blacking My Sunshine ваучер. Оце прикольно. І сто п'ятдесят. Але що саме за ваучер, ми зараз подивимося далі. Срібна. Першого рівня. Такий якийсь слабенький. Най буде. Срібний. Набір одягу в нічний клуб. Непогано. Далі. Щось слабеньке. Рукавички Дункан. Най будуть. Де щось знов сіре. Guardian Angel Set. Е, прикольно. Блін, хочеться. О, золота. Ще одна. О, Imprint Edge Runner Set. О, це прикольно. Е, скриня мисливця ще одна бонусна впала, до речі. Звичайна. Срібна. Королівський щедрий шолом, рівень перший. Таке. І остання. Срібна. Рюкзак. Понятно, другого. Добре, давайте тепер відкриємо. Тут кредити падають теж, коротше, все таке. Давайте будемо відкривати. Срібна. О! Karakin Retirement Set. Ем, окей, най буде. Далі. О, золотенька. Йо, Хана Prime Parcel. І п'ятсот кредитів ще. Не буде зайвим. Е, зараз до неї дійдемо. Спочатку це відкриємо, а потім уже. Переможний танець і щось там жопою. Добре. З сідничками. Далі. Звичайний. Срібний. О, мисливець на змій. О, бердемчик. Оце файно. Скін на бердемчика. Імба. Срібна. Ще один танець.
Дуже багато танців. Можна якийсь сетик дуже прям файний. Мінчіп, мені жіночий сет не треба, я все одно ними не, не граю. Срібний. Summer Fun Set. Ну, такий в мене був, по-моєму, чи не було. Ну і ладно. Золотенька. десять джікоїнів і Julia Jacket Set легендарний якийсь. Ну, десять, типу, ще одну скриню можна буде відкрити, купити. Так, добре. Відкрити ще одну. Набір вечірній цвіт. Буду в квіточку. Добре, давайте це відкриємо. Золота. Норм. Блях, легендарний контендер Хана. А, what the fuck. Вона, коротше ж була, її можна було забрати, але, бляха, це мем. Треба зробити скріна. Зроблю скріна. Хай буде. Е, підтвердити. Це батлпасний, це не батлпасний, а... Коротше, давайте створимо ваучер. Підтвердити. А що це за ваучер? Ви отримали Sunshine. Рідкісна іменна табличка, все поняв. А тут треба, щоб цей сет забрати, треба двадцять п'ять тисяч. У мене тільки чотири. Хай він, коротше, лежить, колись ми його відкриємо. За жетони. Давайте ще один візьмемо. Пігнали, відкриємо. Ще один. Звичайний. Срібний. Ляха, на тачку. Дача. У мене на дачу, до речі, жодного ваучера не було. Файно. Блін, ну це прикольно. Це ж, по-моєму, в укритті. Ні, в майстерні. Ось. Ось Хана. І от вона мені випала, але треба цей. Треба апнути. Прикольно. Ну і хай. Типу, доволі непогано, я вважаю. Е, що там по лутам? Давайте подивимося. Так, зовнішній вигляд. Транспорт, по-перше, поставити треба. Спорядити, спорядити. Е, в майстерні, в майстерні, в майстерні, в майстерні, мабуть. Звичайно, створити. Ось. Подивимося, що нам дропнулося. Передній перегляд. Поняв. Ось оце, по-моєму, найімбовіше. Edge Runner.
Це, до речі, чи чоловік, чи жінка, щось незрозуміло. Зачіска шістдесят три. Ну, я б, мабуть, його все-таки зробив би, бо принт доволі імбовий. Ну, да, то жінка, мабуть. Е, що тут у нас? Та йо, ніфіга собі, їхать. Давайте створимо, най буде. Так, що в нас тут? Це жіночий. Що собі? Тут навіть обличчя нове. Ну, най буде. Я не буду витрачати. Е, що тут? Гарнюньке. Гарнюнька. Хай буде. Ем, понятно. Попередній. Вау, тут нове обличчя. А оце вже прикольно. Добре, дякую за перегляд. Не забудьте за вподобайку. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі.